Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. шість тридцять один. Боже, я еле вийшла з дому. Встала ще в п'ять часов. Я ще так, як сьогодні, спати я не хотіла. Хоча вчора десь, напевно, скільки, начало дванадцятого я лягла. Мої ви хороші. Той будильник дзвоне, а я думаю, не хочу. Будильник дзвоне, а я думаю, не хочу. Ну так я хотіла тяжечко спати, а ще вікна відкриті, на дворі прохладно, тим одіялом закуталася. Думаю, боже, ну чого не виходний? А у виходний, ось о, чотири десять, оці беньки відкрила, і вже ти ходиш по тій хаті, не знаєш, що робити. Але пішла, холодний душ, він творить чудеса. Умилася холодною водичкою, вийшла, покормила собачок, поміняла їм водичку. Оділася, думаю, давай, Світуля, маршируй, маршируй на любимый Привоз. Так, мої красотулечки. Ну вчора ви бачили красоту. В темноті, може, воно ще не так показувало цвіт, а так взагалі таке неплохо, да, таке амбре. Воно нічого такого лишнього, нічого навязчивого, байдуженько, да, дівчатка? І хлопчики, хлопчики теж. Вибачте, хлопчики. Мої хорошенькі, сьогодні субота, жіночий день, да, мої дівчатка? Сьогодні хто вдома, хто приходить з роботи, не знає, хто куди урвав. От приходиш, вроді би дома чисто, а починаєш прибирати, пилі, павутиня, вони присутствують у мене скрізь. Я не знаю, як у вас, але я не знаю, де береться, хата завжди закрита. Уходжу з дому, вікна закриваю. Пилі, слой, особливо подоконники, я не знаю, а павутиня це і пауки. Слухайте, сьогодні заходжу в ванну, я прямо налякалась. Отакий великий паук, і він просто пройшов мені дорогу. Думаю, ні, пауків вбивати не можна. Але ви знаєте, як він появився, так він і пропав. Я не знаю, де він дівся, але я його не вбивала, не трогала. Думаю, ні, нехай йде. Обично, що беремо паука, прихлопуємо руками. Думаю, ні, ні, пауки це ж теж неплохо, правильно, мої хорошенькі? Що це тебе Світа торчить? Та я сьогодні вся така, знаєте, щось така не собрана. Боже, як я сьогодні не хотіла вставати, це, напевно, я не знаю. Я хотіла просто спати. Спати, спати і спати. Ну нічого, в поїзді висплюся. А де ще? Де ще висипати? Слава Богу, що немає інтернету. Так, мої красоточки, ну вчора більшість написало, що дуже-дуже хорошо. Ви знаєте, мої хороші, я вам хочу сказати, що разнообразие должно бути завжди. Саме головне, ви ніколи не шкодуйте. Дивіться, от примір просто говорю. Дівчинка мені пише: у мене був длинний волос і була длинна чолка. Я зробила каре, постригла чолку, всі мною восхищаються. Ніколи в житті не треба щось жаліти. Якщо ви щось робите, то ви його робіть, ніколи не шкодуйте, тому що ми ж, якщо обріжемо чолку, ми ж її назад не приклеїмо, правильно? От я завжди говорила, одівайте то, що нравиться, робіть то, що хочеться, ніколи не повертайтеся назад, не дивіться, що було вчора, тому що воно вже завтра не буде. Ви йдіть тільки вперед, тому що ви знаєте, все, що ми хочемо, потрібно робити. Життя прекрасне і потрібно жити сьогодні, щас і в цю секунду. Так що, мої ру- е, ріднесенькі, нравиться комусь, що Світулечка кожне утро не нравиться, ви можете мене просто не слухати. Можу вам порекомендувати або мене заблокувати, або взяти молоточок, гупнути по екрану, і Базаренко в вашому первому телефоні іщезне, а в другому появиться опять.
Вам не кажеться, що ваша Базаренко сьогодні якась не така, як треба? Слухайте, я сама себе не узнаю, щось не можу себе зліпити. Знаєте, що таке, Свята? Роз, розсейкайся трошки, а ну давай бодріше. Ну я сьогодні, так як сьогодні, я ще не, я не знаю. Я не знаю. А ну скажіть, ви такі теж, може, хтось такий є, що хочу, хочу, хочу встати і не можу. Той будильник клацає кожних п'ять минут, то скільки ж може дзвонити. Уже хочеться тако взяти його такий пуль. А що ж, а що ж, дівчатка? Красота прежде всего. Виспимося, в поїзді буду спати. Який сон, Света. Захотіла прическу, на тобі прическу. Да, вчора гарно робила собі прическу, ну ви ж бачили, що вам говорити. Хоча на Світові трошки другий, е, трошки другий, да, колір, коли днівний такий світ, бо так, наче не так, да, було красиво вчора. Сьогодні байдуженько, байдуже. Слухайте, що б ми собі не зробили, дівчатка, ми повинні трошки бути з вами різні. Сьогодні рижа, завтра красна, післязавтра біла. Ну та й що? Зараз, мені кажеться, така технологія з чорного в білий перейти, це таке фу, на раз-два. Правильно? А взагалі, що б ми не зробили ви з вами? Очаровашки, обаяшки. Так, зараз приїду на роботу, чашечки кави створить чудеса. Вам, мої хорошенькі, я всім бажаю хорошого дня, спокійного дня. Щоб все, що ви сьогодні задумали, от все, що ви сьогодні хочете, щоб все у вас хоч фу, пішло як масло. Ми ж утром вийшли, з правої сторони йшов мужчина. Дівчатка, якщо ви все вийшли з дому з правої ножки, тільки з правої ножки, і не бачите нікого, або йде жінка, жінка теж хорошо, але мужчина трошки лучше. То ви знаєте, що ви з Базаренко утром повернули на праву головку, побачили мужчин. Якщо утром став трошки дискомфорт, присіли, встали, з правої ножки пішли. Да, холодний душ творить чудеса. Так що, мої любімічки, я вас всіх обіймаю, цілюваю. Ще раз хочу сказати, ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Якщо ми тут заложили, що в нас буде шестисотий Мерседес Лонгі, то він був через два-три роки, але він був. А одним словом, хочу вам всім сказати, що я вас обіймаю, цілюваю. I love you. Бажаю. Да, виходимо, не забувайте. З Мої дорогенькі. Добрий ранок, добре, хорошого дня, добра кава з вами, хорошо. А цибулинка це ще лучше, дівчатка. Кожне утро я вам показую свою цибулинку і хочу вам сказати, що б ми з вами не оділи, що б ми з вами не зробили, ми все одно красотки. Вчора багато питали за цю сумочку, дівчатка, цю сумочку я брала в Ланкоті у Світулі. Вони є в різних цвітах. Вони є білі, коричневі, красні, зелені, жовті. Я взяла собі коричневу, і в мене є зелена. Вона така удобна, по-перше, вона вмістительна, як мішок, в неї влазить все. По-друге, ось походила неділю, закинула в машинку, постирала, вивішила і гайда пішла. Костюмчик, ви ж розумієте, йду я по сідьмому, висить костюмчик. Подивилася, оділа, розвернулася і пішла. Слухайте, в мене було колись таке давним-давно. Поїхала на сьому, купила платічко якесь там, прямо там його на базарі і вділа. Та йду, йду, а одна жіночка стукає мене в плече, каже: "Зніміть бірочку". І таке було. Одним словом, така в мене ярка цибулинка, тому що, знаєте, ще хочеться, е, хоч у нас вже йде Діло до глибокої осені, а ще хочеться одіти такі тапотулечки, щоб пальчики були свободні, костюмчики легенькі, тому що літом хотіла, наче якісь штани теплі вдіти. Думаю, да, подожди, прийде осінь, а зараз хочеться щось літнього. Так що, мої красотулечки, отака у мене я. Вообще, мої дівчатка, я вам хочу сказати, щоб ми з вами не оділи, щоб ми собі не зробили на ці прекрасні головки, ми очаровашки, тому що немає некрасивої жінки. Є обаятельно очаровательна, це буду говорити вам кожне утро. Так само і мужчини. Всі ви наші мужчини – це наша гордость. Ви знаєте, що мужчина – це наша голова. Але, вибачте, мої хорошенькі, ми – це ваша шийка. Куди шийка повернеться, ця прекрасна головочка і повернеться. Правильно, мої люди, правильно. Начала за здравие, заканчую за упокой. Ви знаєте, от як дівчинка каже, е, набор слов, а друга дівчинка написала, ні, це рубрика «Давайте поговоримо». Поговоримо з утра обо всьому. Я починаю вам говорити «Добре утро», о, пожалуйста. Повернулась направо, виходить мужчина. Добре утро. Що значить, що день буде огонь, огонечок. Якщо вам утром не случився мужчина на дорозі, то знаєте, що ви коли повернулися світулечкою гол- головочку, він пішов. Так що, мої красуні, отака в мене легенька цибулинка, дівчатка, сумку ви берете у світулечки, вона дійсно удобна, вмістительна. Знаєте, що камера не передає, яка вона, ну вона дуже крута. У мене є вона така біла, ой, є коричнева, є зелена. Я взагалі люблю сумку мішок, закинула, все і пішла. Отака у мене обалденна, красива цибулинка. Дівчатка, ще раз хочу сказати, щоб ми з вами не оділи, щоб ми собі не зробили, ми очаровашки.